Бо я приходила тут народу ніколи не прийшла. Давай, іди сюди. Він буде ходити сюди. Ну, пожертва на храм.
А де пацанва?
А тобі кого треба?
Сережу чи Ярослава, без разницы.
Зараз я позвоню.
А не
День цей зимовий. Бажаємо миру в душі й на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра.
Нехай водиця із Йордану вас сьогодні освятить. Бажаю бути вам усім здоровим. Вітаємо вас із хрещенням Христовим.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
Доброго дня всім жителям Піщанки та гостям, присутнім на нашому святі. Ми раді вас вітати на святі Водохреща.
Денисов Дмитро Дмитрович, голова районної ради Чвалюк Дмитро Трохимович.
Шановні земляки, відзначення Водохреща в Піщанському районі вже стало доброю і гарною традицією. Це величне свято нам дарує гарний настрій і світлі надії. Водохреще – це дійсно одне із найвеличніших християнських свят. Дякую вам всім. Усіх вітаю із цим величним християнським святом. Дякую.
Благочинний Піщанського округу протоієрей Віктор Іванович Криворучко.
Шановні жителі Піщанки, околиць, всі наші гості, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній святковий день з таким гарним піднесенням, з настроєм духовним ми сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати хрещення Господнє, День Богоявлення. <clears throat> Це велична подія Євангелії, велична подія Нового Заповіту, коли Господь наш Ісус Христос явив себе світові, щоб проповідувати Євангеліє Царства, щоб навчити людей жити по істині, жити по правді, жити в благодаті Бога Отця, яку Він приніс на землю, і унаслідувати життя вічне. Подія Богоявлення сталася на Йордані, річці, де хрестив Іоанн Хреститель в покаяння людей. Це було символом очищення. Вони вмивалися в водах Йордану і духовно починали якби з нової сторінки жити своє життя без гріха, без пороків. І Ісус Христос теж прийшов, щоб виконати цю правду, хоча не потребував очищення, Він був вже очищений з утроби матері своєї, тому що був Боголюдиною. Але явилася благодать Божа Спасительна всі люд... всім людям, так говорить Святе Письмо, і велика благочестя таємниця, Бог явився в тілі. Це був Боголюдина, яка прийшла на землю, щоб нас всіх обожити, щоб нас повернути в паки буття, щоб ми могли унаслідувати те, що втратили наші пращури, Адам і Єва і всі покоління народів землі. Ми сьогодні маємо можливість, браті і сестри, спасатися через Євангеліє, через заповіді, через церкву, яка дарована Господом нам, залишилася на землі і являється провідником благодаті Духа Святого. І в сьогоднішній день, коли ми нагадуємо цю подію, явлення Бога світові, ми радуємося духовно, наповнюємося невичерпної благодаті Божої, освячуємо воду, тому що, війшовши в Йордан, Господь наш Ісус Христос своїми пречистими стопами освятив води. Сталася така дивна подія, коли Він війшов у воду, Йордан змінив свою течію. Тік в одному напрямку почав текти зовсім іншому. Це вже говорить, що була особлива сила присутності Бога. І тому прийнято з давніх давен на це свято особливо освячувати воду, особливою молитвою, яка читається тільки раз в рік. І ми віримо, що на цю воду сходить невидима сила Божа, яка з окропленням розповсюджується по всьому світу. Ми цю воду і п'ємо, ми цю воду нею і кропимося, ми цією воду миємося. Ми в цій воді сьогодні можемо окунутися для того, щоб в повноті, по вірі, звичайно, бо без віри обрядово нічого не буде. По вірі отримати цю благодать Божу. І хай Господь благословить щедро всіх вас. Бажаю вам здоров'я, спасіння, благочестя християнського, бажаємо добра У всіх наших сім'ях, всіх наших домівках. Бажаємо добра всьому нашому народу і всій нашій землі. Хай Господь благословить щедро сьогодні всіх нас. Зараз ми звершимо освячення води і будемо далі святкувати. Тут буде таке народне гуляння, благочестиве гуляння, без предвзятості. Ми можемо тут і окунутись, можемо пощедрувати, послухати колядки, щедрівки, новорічні, святкові. Можемо підкріпитися невеличкою трапезою, яку нам послав Господь, тому що сьогодні свято. Радійте, веселіться, веселіться, і хай Господь благословить щедро всіх вас. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім вам, що прийшли. Хочу подякувати керівникам нашим, які прийшли нас поздоровити, хоча це і релігійне свято, але ми бачимо, що вони не стоять осторонь нашого народу, вони з людьми своїми, як і церква завжди була і є своїм народом. І ми хочемо бути завжди з вами, і хочемо підтримувати завжди всіх, молитись, допомагати всім духовно. І хай Господь нам всім разом в єдності духа допомагає, браття і сестри. Хочу
Духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явся Господи, на водах вопиет глаголя, придите, примите все духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явся Христа. Господи, на водах вопиет глаголя, придите, примите все духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явся Христа.
Я воду освящается естество, и разделяется Иордан, и своих вод возвращает
Владыку зря крещаема. Есть водосвящается И разделяется Иордан, и своих вод возвращает струи. Владыку.
Десь ховай вже в машину треба робити. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и нине и присно, во веки веков. Аминь. По гласу вопиющего в пустыни, уготовайте путь Господень. Пришел еси, Господи, зрак раби приим, крещение прося беды греха, видишь, тя воды убояшася, трепетен бысть предтеча и возопи глагол Духові Твоему. Главы ваша, Господи, вы преклоните. Преклони, Господи, ухо Твое, услышанное же в Иордане, креститеся, изволи освяти воды, благослови всех нас, и же преклоним свои вы на знамение животное воображение. Осторожно. Е, зараз треба воду носити. Да. Понятно. Просто так іде тоді. Голубине,
Извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение. Родителели Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына имени Тебе, возлюбленного Тя Сына
Ти відкрий карнавку так, догори ногами, бо тут вона там не буде.
И Дух голубине, извествовавши словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и мир просвети, слава Тебе. Во Иордан, Господи, Троическое явися
Всіх поздравляю з святами Йордану. Можете слухати колядки, можете частуватися, можете вже йти роздягатися і окунатися, вже вода в купелі свячена. Все. Свято на довільній програмі. Будьте здорові. Запрошуємо до палатки, хто хоче купати. Всіх вітаю з святами. Всіх святами вітаємо. Богоявленням будьте здорові. Будьте здорові святами, Богоявлення.
Опять папа за задочку заховався.
Заляли вам апарат, то нічого. Святами Богоявлення будьте здорові.
Де? Ти батюшка.
Ну, можно считать, что я покупался.
Нет.
Держи. Э, Пауза, внизу пауза, чтобы это было одним файлом. Я его сразу же вечером и в интернете.
Як це вода? Сьогодні зранку показували в Києві десять градусів морозу. Ні, сім, п'ятнадцять. Ой, я маю, аж зверху льод стоїть. Починається.
Хорошо.
Чи там наливають, може?
Да.
Всех с праздником Водохреща. Всем успехов, всем добра, всем мира, любви и чтобы все ваши мечты сбывались.